Два завершальні чвертьфінальні матчі Кубку Одеси з футзалу пройшли в залі СКА тринадцятого травня. У першій парі зустрілися Одеса М К В та Uni-Laman Group. Одеситам вдалося досить швидко відкрити рахунок. Зробив це на четвертій хвилині Дмитро Корецький. Проте помаранчеві здаватися зовсім не збиралися. І на дев'ятій хвилині Юрій Лоскутов відновив рівновагу у матчі. На двадцять п'ятій хвилині М К В заробив шостий фол, та Юні-Ламан отримав право пробити десятиметровий дабл пенальті. Проте голкіпер одеситів Микола Чумак зберіг свої ворота у недоторканості, і перший тайм закінчився у нічию один один. На тридцять другій хвилині Олексій Моторний знову вивів М К В уперед. Зрозуміло, що усю решту часу помаранчеві щосили намагалися зрівняти рахунок. Проте юні ламанівців підвела недисциплінованість. На сорок шостій хвилині за другу жовту картку було видалено Олександра Калмацуя. І вже на сорок сьомій Олексій Моторний зумів реалізувати чисельну перевагу М К В. Проте пограти у повному складі Юні Ламан знов не зумів, оскільки тут же за неспортивну поведінку було видалено на дві хвилини Ігоря Іщука. Нарешті усі покарання у помаранчевих закінчилися. Вони всією командою пішли уперед та в результаті на п'ятдесятій хвилині отримали гол у порожні ворота від Дмитра Корецького. А незабаром пролунала і фінальна сирена, яка зафіксувала перемогу Одеса М К В з рахунком чотири один.
Игра получилась очень-очень, прежде всего, напряженная. Много борьбы было видно, виден был запредельный настрой обеих команд. Где-то у игроков Юни-Ламана все-таки не выдержали нервы больше, чем у наших игроков. По характеру игры игра была равная, но моментов больше было все-таки у нас для взятия ворот. И считаю победу нашу заслуженной, хотя Юни-Ламан очень приличная команда и очень здорово играли.
У другій парі цього дня зійшлися Галеон та багаторазовий чемпіон Одеси Т Г О. Ця гра також почалася без розвідки, і на шостій хвилині Олексій Шикера вивів тепловиків уперед. На п'ятнадцятій хвилині Євген Єрьоменко подвоїв перевагу Т Г О. Проте вже на шістнадцятій Дмитро Цапок забив перший м'яч у відповідь. На дев'ятнадцятій хвилині Артур Ляхов зрівняв рахунок, і на перерву суперники пішли за нічийного результату два два. Другий тайм виявився менш результативним. На двадцять дев'ятій хвилині Андрій Копко знову вивів Т Г О уперед, а всі спроби Галеону відновити рівновагу і хоча б зачепитися за серію післяматчевих пенальті закінчилися невдачею. У підсумку Т Г О здобув перемогу з рахунком три два.
Игра выдалась очень тяжелая. В принципе, как и предполагалось, у них команда опытная. Да, они, может быть, не такие скоростные, там есть, правда, пару человек, которые могут убежать, а остальные в основном это опытные игроки.
Наверное, ТГО является такой же командой, потому что здесь э, более уже возрастная категория людей. У нас как бы самые ж- ну, молодые, живые, грубо говоря, это там копы, чистые после травмы. У нас тоже не было преимуществ именно в скорости. Слава богу, что выиграли, игра получилась очень тяжелая. Хочу сказать спасибо большое сопернику, он действительно достойно, достойно играл. Э, Я не ожидал, что вратарь у них как бы полевой игрок, которому достаточно много лет, и очень уверенно отстоял. Всем как бы нашим игрокам, наверное, нужно настраиваться больше на игру, на каждую игру, потому что здесь уже в следующей стадии, я думаю, с таким желанием мы вряд ли пройдем.
Ну, болельщики привыкли как-то, что ваша команда выигрывает почти все, в чем участвует. Как в этот раз в Кубке, как вы рассчитываете?
Естественно, мы хотим выигрывать все, но нужно как бы стараться смотреть более-менее адекватно. Сейчас подобралось, ну, т- такое количество команд, которые могут реально дать бой, и у нас нету преимущества, как э, было в предыдущих, допустим, годах, когда мы были выше на голову остальных. Сейчас как бы остался, я говорю, класс, а уже скорости не те, и нам надо, наверное, идти на омоложение. Хотя Черное море показывает, что они сейчас могут достойно играть с молодыми футболистами и быть им примером. Как так, я не знаю, куда наша молодежь смотрит, или они думают, что они все могут. Ну, то есть очень, очень грустно за молодежь и очень радостно за более опытных ветеранов.
Довго відпочивати претендентам на здобуття Кубку Одеси не довелося. Півфінальні двобої пройшли вже п'ятнадцятого травня, також у залі СКА. На цій стадії залишилися справді найсильніші суперники, так що обидві зустрічі відрізнялися впертою боротьбою та непередбачуваним сценарієм. У першому півфіналі зустрілися дві найбільш досвідчені, але відповідно і найбільш вікові команди – «Чорне море» та ТГО. На третій хвилині Андрій Копко вивів тепловиків уперед. На одинадцятій Сергій Торшин зрівняв рахунок, і перший тайм закінчився у нічию один один. Після перерви, мабуть, все-таки дався взнаки вік нев'янучих ветеранів з Чорного моря. Як би там не було, другий тайм залишився за ТГО. На сорок другій хвилині Євген Єрьоменко знову вивів уперед команду тепломереж міста Одеси. А на сорок сьомій Андрій Копко остаточно розвіяв надії футзальних чорноморців на вихід до фіналу. Гра закінчилася з рахунком три один на користь ТГО.
Игра получилась тяжелая, полуфинальная, то есть э, Черное море для нас всегда было раздражителем. Сегодня удалось настроиться, сыграть свой футбол. Ну, игра получилась, нам очень приятно обыграть такого соперника, как Черное море.
Э, Вот сейчас начнется следующий полуфинал. Кого бы вы хотели видеть своим соперником?
Э, Вы понимаете, это кубок. Я думаю, что здесь любая команда может настроиться, как и М К В, как и Марс, укомплектованы довольно-таки хорошими игроками. Я думаю, что мы получим хорошую игру, зрители будут довольны.
Ваша команда, в общем-то, уже тоже почти ветеранская. Насколько тяжело сейчас ребятам?
Ну да, у нас средний возраст немножко зашкаливает, но зато задора и настроя хватает еще на многие годы. Так что Т Г О рано списывать со счетов.
Другу пару півфіналістів склали Марс та Одеса М К В. Результат попереднього матчу три один ці суперники повторили вже у першому таймі. На п'ятій хвилині рахунок відкрив одесит Дмитро Дрозд. На десятій Антон Гай подвоїв перевагу М К В. На тринадцятій марсіанін Михайло Захаренко один м'яч відіграв. Але на двадцять третій хвилині Олексій Моторний довів справу до три один на користь М К В. На двадцять сьомій хвилині той же Олексій Моторний ще раз вразив ворота Марсу. Проте зелені чоловічки, програючи один чотири, зуміли проявити бійцівський характер та повернули інтригу до гри. На тридцять третій хвилині Володимир Рудой та на сорок першій Артур Шматолоха скоротили перевагу Одеси до мінімуму чотири три. Найбільш напруженими видалися дві останні хвилини зустрічі, які, згідно з регламентом Кубку Одеси, граються за принципом чистого часу. На сорок восьмій хвилині Олексій Моторний збільшив відрив М К В до двох м'ячів. Марс кинувся відіграватися та почав грати у п'ять польових гравців. Проте такою тактикою суперника зумів скористатися гравець Одеси Дмитро Дрозд, який забив двічі поспіль на сорок дев'ятій хвилині, і рахунок став вже сім три. На останній п'ятдесятій хвилині Артур Шматолоха все ж зумів вразити ворота М К В, але врятувати гру марсіанам не вдалося. Одеса М К В здобула перемогу з рахунком сім чотири. Причому в її складі одразу два гравці відзначилися хет-триками – Дмитро Дрозд та Олексій Моторний.
Игра сложилась очень тяжело для нас. Повели в счете два ноль. Думали, все так легко это и продолжится. Ну, команда очень хорошая, подбор игроков у них опытный. Ну, мы за счет своего, наверное, желания доказали, что мы в этой игре были сильнее.
Ты сегодня забил три гола. Как э, ты считаешь, твоя заслуга в этом большая или все-таки больше команда?
Ну, конечно, команда. Мы играем командный футбол, так что все ребята как бы участвуют в передачах и забивают голы, так что.
Я вот заметил, что у вашей команды самая большая, во всяком случае, самая шумная группа поддержки. Это помогает?
Ну, конечно, у нас болельщики самые лучшие. Я очень благодарен такой поддержке, и пусть мы их будем только радовать.
Чего ты ждешь от финала?
Ну, будет борьба, команда очень титулованная. Будет борьба, заруба, как говорится.
Фінальний двобій Кубку Одеси з міні-футболу, в якому зустрінуться Т Г О та Одеса М К В, відбудеться у вівторок, двадцятого травня в залі СКА. Початок зустрічі о двадцятій годині.